Кожен, хто любить цей дім, почувається не тільки вченим, а й ангелом-охоронцем цієї гостинної творчої оселі. Ці благородні стіни прагнуть нагадати, що чимало талантів може людина розвинути в собі, якщо пам'ятає її богоподібність та здатність до творчості. І серед кількох повторюваних час від часу експозицій будинку вчених акварелі Едіт Петрівни Репринцевої незмінно чарують киян. Напередодні 70-х іменин готувалися до прийому гостей, 2 доби протоплювали концертний зал, щоб артисти, в тому числі й ті, які після роботи в Академії наук відвідують концертні студії, не думали в ці хвилини ні про що, крім мистецтва. Київський будинок вчених за нинішніх випробувань є осередком творення радості спілкування. Він об'єднує людей у найкращих їхніх проявах. Отож, многія літа його чудовому численному колективу, духовній еліті Києва.